Пані посол, наскільки я розумію, ви представляєте Україну не тільки в Південній Африці, а ще й в яких країнах?
Посольство України в ПАР відповідальне за 10 країн регіону, а нещодавно ми відкрили посольство в Ботсвані і в Мозамбіку. Там вже є повноцінні штатні розклади, повноцінні посли доїхали вже до цих країн. В Мозамбіку скоро вручать вірчі грамоти посол, то у нас залишається 7 країн за нами.
7 країн.
Це Намібія, Замбія, Зімбабве, Маврикій, Мадагаскар, Есватіні, Лесото. Відповідно, ПАР.
Цікаво, всі ці країни я намагаюся відвідати після ПАРу.
Угу.
Всі, що ви перелічили. Пані посол, за 3 роки повномасштабного вторгнення як змінилося, чи змінилося ставлення з одного боку урядів цих країн до України і до війни, а якщо ви можете прокоментувати ставлення пересічних громадян?
Я думаю, що правильно починати говорити про ставлення пересічних громадян, тому що саме тут ми бачимо те, що називається в англійській мові shift, да, там, де відбувається зміна позиції, розуміння, поглиблення якоїсь свідомості, тому що ми опинилися в 22-му році в ситуації, коли небагато африканців знали про Україну як країну незалежну, як країну, яка насправді має історію стосунків з їх відповідними країнами. І ми <laughs> починали фактично з того, що робили literacy, да, correction. В лікбез, абсолютно.
Як в радянські часи лікбез називали це.
В різних країнах це було на різному рівні, доводилося адаптуватися. Ну а уряди країн Півдня Африки, вони намагаються завжди приймати рішення консолідовано в одному струмі і або під парасолькою регіональної організації, якою є SADC, South African Development Community, або під лідерством якоїсь окремої країни, будь то ПАР чи
Так.
Тому ми бачили, як формувалася паралельна позиція разом із розумінням, хто такі українці, за що вони борються. Це все було в рамці Non-Alignment Movement, яким себе, в яку рамку загнали себе фактично всі ці країни, не приєднання. І наша мета основна була говорити з цими країнами, що не існує такої політики чи тактики, чи розуміння як неприєднання чи нейтралітет щодо принципів статуту ООН, щодо принципів територіальної цілісності і суверенітету. Висновок такий, що навіть нейтралітет, він буває різний, він буває з різними відтінками. І, напевно, нейтралітет, який був в 22-му році і сьогодні від цих країн, він має зміни. Да, коли обидві країни невдоволені більш однаково, можливо, так це можна описати. Тому багато ще роботи. Багато роботи попереду. Це моментум для відносин нас і Африки. Я думаю, ви це чуєте не тільки в Африці, але й в інших країнах, де ми не мали можливості ще до сих пір свою дипломатію застосовувати.
Так.
Тому що я би хотіла всіх нас закликати не критикувати себе за те, що нас не було. Не було в Азії, не було в Африці. Ми доволі молода країна, і коли ви будете говорити з південноафриканцями, ви завжди маєте проводити цю паралель, що і вони, і ми молоді демократії, фактично одного віку. І перше, що робить будь-яка країна, здобуваючи свій суверенітет і будуючи свої інституції, розбудовує відносини в рамках регіону, тому що це і є їх безпека. Власне, це ми і робили, а тепер у нас моментум, у нас та мить, той коридор можливостей, коли ми можемо вже на цій базі, яка створена, говорити з людьми.
Дякую. Дякую. Попередній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав оці відносини між Україною і Африкою таким новий такий етап відродження, да? Ренесанс.
Ренесанс.
Ренесанс, так? В чому полягає цей ренесанс? Чи він продовжує прогресувати? Чи ми можемо говорити про цей ренесанс? В чому він полягає?
Ренесанс або навіть реінкарнація, тому що я вам наведу приклад. Вчора в Ботсвані Міністерство закордонних справ тієї країни опублікувало інформацію про те, що вони відзначають чи святкують 55-річчя дипломатичних відносин з Російською Федерацією. І от у мене питання, а чи 55 років взагалі Російська Федерація як така існувала? А Росія намагається перейняти чи перебрати на себе ось це все legacy того, що Радянський Союз, спадщину на себе.
Радянську спадщину.
І нам треба бути щирими і голосними щодо того, що Україна робила, яку вона мала роль у боротьбі африканських країн із режимом апартеїду, визвольні рухи і тому подібне. А це означає, що ми робимо ренесанс чи реінкарнацію того, що Україна робила у складі тодішнього Радянського Союзу для африканських країн, і вже з повною демократичною завзятістю, яку ми одержали внаслідок розпаду Радянського Союзу, і тим паче сьогодні, коли ми відстоюємо саму сутність нашої ідентифікації, ми можемо говорити, що ми прийшли, повернулися в Африку для того, щоб казати, ми тут були, ми готові до інших підходів, до справедливого і взаємовигідного співробітництва.
Пані посол, а щодо ставлення до України, якщо ми візьмемо весь такий широкий політичний спектр, правляча партія, і зараз ми йдеться про уряд національної єдності, чи є розбіжності між цими політичними силами в країні щодо ставлення до війни?
Розбіжності є, і вони іноді дуже радикально відрізняються. Були партії, які однозначно і одразу після вторгнення засудили агресію, закликали Росію до виведення військ. Були партії, які інерційно і емоційно, і історично виправдано зробили такий рух, але потім були вимушені в силу різних обставин зайняти більш нейтральну позицію. Значить, є офіційна сторінка Міністерства закордонних справ Південно-Африканської Республіки, і там до сих пір висить дуже правильний стейтмент, дуже правильна заява, яку ми вважаємо історичною, напевно, для Південної Африки, але яку вона на той момент вирішила відкласти, але не видалити. Тобто партії по-різному дали оцінку ситуації, і, мабуть, наступний ваш крок буде запитати, чи наступне запитання, а чому саме? І відповідь буде тому, що у них у всіх була різна доза російської дезінформації, в залежності від того, з ким, наскільки росіяни працювали з метою донесення так званих наративів і виправдань своєї агресії, там ця агресія сприймалася абсолютно не засуджуючи Росію.
Так. Розуміючи, да, Русланд Ферштейн, ще такий німецький термін.